Доброго дня! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня двадцять четвертого року. Я знаходжусь у себе на невеличкому винограднику міста Полтава, Україна. І хотілося б вам показати для огляду кишмиш під назвою Ара тридцять. У нас його перехрестили на ДЖАВЕЛІН. Це сорт дуже раннього терміну сроку дозрівання, десь перше-п'яте серпня. Сильно рослий, грони крупні, потужні, десь вісімсот — тисяча сто грамів, ягідка вісім-десять грамів, біла, м'ясиста, хрустка, гармонійного смаку. Дуже солодка, що хотілося б від себе зазначити. Незважаючи, що ви перед собою бачите невеличку таку вісюльку, можна сказати, але справа в тому, що це серпнева окуліровка того року, тобто двадцять третього. Ось тут було зроблено дві окуліровочки. Ось дві окуліровочки. Бачите? Ось дві окуліровочки, один пагін. І ось тут за ним другий пагін. Другий. Тобто тут взагалі не повинно було бути цієї гроночки, але вона є. Слава Богу, зацепилася, сигналочку показала. Я зараз її зріжу і подивимося на вагах, яка маса ягодки, що там всередині тої ягідки, чи є рудименти, чи немає. Ми вже неодноразово щипали ягідку на цьому, на цьому винограді. Були в мене гості. Вчора знімали з Володимиром Ісаєнко ролик про даний виноград, про даний кишмиш. І подивимося зараз з вами.